Добрий день, мої любі, з вами знову Дід. Так, сьогодні я граю в Cod Mobile і продовжую вивчати зброю. І на черзі в мене ручні кулемети. І наразі на сьогодні Holger, мабуть, 26, не знаю, як правильно на англійській мові. Я називаю його так. Я ним вже грав. І грав вже не раз. І останнім часом намагаюся використовувати його в Battle Royale, в будь-якому режимі Battle Royale, який там попадається. Ось щось мені він заходить. І раніше я їм грав. Тому сказати, що я його не знаю, перший раз буду грати, буде неправда. Зараз ми перевіримо. Там, бачите, вже платіном. О, можна ще щось зібрати. От. Ось така штукенція. Більш-менш мені подобається, скажімо так. Але по більшій частині граю в ним ось в такому вигляді, да, без жодного модулю. Сьогодні подивимось, які там будуть модулі, які будуть збірочки і таке інше, і порівняю його там з тими кулеметами, які були до цього в мене. Так, як завжди, у нас фронтлайн, карта навмання. І погнали. Як то кажуть, менше слів, більше справ. Так, давайте спочатку, що це взагалі за такий Holger у нас. Поки вони там думають. Це взагалі Heckler Koch G36. І це не назва цього кулемета, це назва системи, на якій базується декілька типів зброї. Ай-яй-яй. Ага. Ага. Нема чого там сидіти, да?
Hostile hunter-killer drone inbound.
Тих.
Lost the lead.
Як гімно. Тот пробіг, а цей підстрелив.
Ай-яй-яй. Так, що мені нравиться в цьому Хоклері? Чому
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
його зараз по більшій частині використовую в Battle Royale? Тому що тут такий є гарний баланс. Ай-яй-яй. А, тікаємо, тікаємо. Гарний баланс між стабільністю, боєзапасом, швидкістю прицілювання. Ого. Скажімо так, це більш штурмова гвинтівка, але з усіма можливостями
Lost the lead.
ручного кулемета. Але насправді це, скажімо так, це є модифікована штурмова гвинтівка. Це, як може пам'ятаєте, М4 LMG я колись робив. Це просто більш важка штурмова гвинтівка М4.
Hunter-killer drone ready for deployment.
Те саме і тут. Тобто система ця Heckler Koch.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Це база, на якій строїлась штурмова гвинтівка, звичайна, скорочена штурмова гвинтівка, штурмова гвинтівка з продовженим стволом,
Lost the lead. Hostile hunter-killer drone inbound.
ручний кулемет сюди ж на цій базі, і ще випускається гражданський, боже, цивільний самозарядний карабін
Enemy sentry gun has been destroyed. Hostile sentry gun in your AO.
на цій базі. Що таке все, ми програли. Отак от, поки дід розповідав, ми програли. В общем, тому і зрозуміло, чому стільки креслень в грі цього кулемету, і вони всі такі різні-різні, і начебто кулемет, але тут є прям штурмова гвинтівка, штурмова гвинтівка.
Mission failed. Get 'em next time.
От, тобто розробники гри зробили таку штуку. Ну, зробили, то зробили. Так, що ми робимо далі, хто не знає. Далі я роблю збірочку під себе, потім буде креслення, якщо є, і потім будуть рекомендації. Так, ну що, починаю зборочку під себе.
Так, ну що, ось такий в мене вийшов. Намагався зберегти баланс між мобільністю та швидкістю приціла. От, але покращити всі ці якості. Подивимось, що вийшло. Так, про сам цей кулемет я вам вже розповів. Тому просто граємо.
Tango down. Tango down. Tango down. Contact with enemy.
We've taken the lead.
Down.
Ай-яй-яй, як то кажуть. Так, щось мені не подобається, що там сидить на тому балконі. Зараз ми його. А, воно вже не сидить. Не сидить.
Target down.
We've taken the lead.
Вже не сидить. І! От гімно мале.
Enemy contact.
Да. Почув, але не зреагував. Та що ж таке?
Drone deployed. We've taken the lead.
Target down.
Our sentry gun has been destroyed.
Так, Собакін, ану. Покажи щось нам цікаве.
Enemy down.
We've taken the lead. Hunter killer drone on standby. Keep on them. We're winning this one.
Enemy down.
Не встиг. Буває.
Contact with enemy. Target down.
Так, ну цей раз ми виграли. Ну, вже покраще. Покраще. Грати ще більш стабільний. Це як така штурмова гвинтівка важка з дуже великим боєзапасом.
Just another day.
Цей кулемет не такий важкий, як, наприклад, той чопер, що був до цього. От, але доволі таки веселий. Так, що дивимося, які у нас є. От, бачите, що я казав. Це, я так розумію, більш та штурмова гвинтівка, на базі якої зроблений. Так, є такий. Ну, такий то такий. А от ми спробуємо з таким. Єдине, що давайте. Там хтось в коментах питав, навіщо ці коліматори. Ну, з моїм зором вони допомагають трохи. Чомусь, не знаю. Без коліматора складніше грати. Так, пробуємо. Оазіс. До речі, з цим кресленням, я не грав жодного разу.
Я не пам'ятаю, щоб попадалися
Frontline.
десь в грі в когось. Ну, побачимо. 45 набоїв. Ну так, це виходить звичайна штурмова гвинтівка. Так, всі туди помчали. Це сюди. Ми помчимо сюди.
Enemy down. Targets in.
Да. Та бляха-муха. Пальці мої. Де ти там сховався? Йди сюди. А! Гімнюк.
We lost the lead.
Enemy down.
Я знаю, що до тебе не можна підходити. А! Ай-яй-яй-яй-яй. Бачили, бачили, як мене це штрикнули.
Target down.
We've taken the lead.
Ці гімняки зараз тут можуть вийти. Тут. Тут.
Hunter killer drone deployed.
Це я сказав.
UAV online.
Tango down.
Я тебе чекав, люба моя.
Hostile care package inbound.
Down.
Hunter killer drone on standby.
Хтось біжить. Дід прогавив. Ще раз прогавив.
We lost the lead.
Shock RC is coming.
Tango down.
О, працювало.
I'm hurt.
Ай-яй-яй-яй. Оце тут пріпка була. Що ми? Ми програємо? У! Ти ба, яка шустра.
We lost the lead.
Та де? А, ти ось де сидиш.
UAV online. Be advised, hostile care package inbound.
Сидить вона. Чого, питається? І тут.
Get up, team.
Пиши трохи.
Enemy in sight.
Ого, скільки вас тут. Ай, та йди. А. Тоді ти вчитись грати в 4 пальці. І не слюнявти пальці перед грою. Так. Ну що, спробував. Ця штука нічим не відрізняється від звичайної штурмової гвинтівки. Єдине, що, може,
Defeated.
урон трохи більший, але.
Don't let this happen again.
Що у нас тут? Дамаг 31, ну давайте. Type 25, 24, 30, 25. Ну, К-33. Ну. Тому я думаю, що тут буде більше краще з великим магазином грати. Так. Робимо екіпіровочку і рекомендації. Ох ти ж. Ага, вони нічим не відрізняються.
Ну що, пробуємо. А що, який перк? Перк якийсь? Пробуємо цю штуку. Старт. Подивимось, що тут буде со стабілізацією. Connect, connect. Давайте всі коннекти, погнали. То кота за яйця тягнути. Це мене більш всього бісить. Чекаємо одного гравця. І всі побігли, всі або наоборот сидять, ждуть. Угу. Угу. Дочекались. Дождевой киви. Кокосовий хорьок. Боже ж. Хто їм ці ті поганяло вбирав?
Target down.
О. Великий магазин рішає, я вам скажу.
Contact with enemy.
Так, ну я зрозумів. Ага. Іди сюди. Виходь. Коли ти побіг? Я вже думав, що буду тут сидіти постійно.
Enemy contact.
Ай! Як це Заур не вийшов? Ай-яй-яй.
Lost the lead.
Бляха, в мене ще лазер цей зелений. Палить мене за кілометр. Куди це гімно помчало?
UAV online. Enemy Shock RC is coming.
Contact with enemy. Target down.
Добігався.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Когось задавили. І воно тут прибігло. Не поняв. Так, хлопці, ви того не спіть. Ти, падлюка, вонючку кинув.
Enemy in sight.
Де ти сидиш?
Lost the lead.
Ай-яй-яй-яй. АК-47.
Tango down. I'm hurt.
Де ти? Боже, я сліпий, не бачу нічого. Цапни його давай, ти.
Contact with enemy. Target down.
Що думаєш, я тебе не бачив?
Enemy down.
Hunter killer drone on standby. Enemy Shock RC is coming.
Target down.
We've taken the lead.
Хто звідки тут стріляє?
Target's in sight.
Та й вокнули?
Enemy down.
Ай-яй-яй. Так, йдемо. Як то кажуть, ноздря в ноздрю.
Taken the lead. Sentry gun ready to deploy. Enemy Shock RC is coming. Sentry gun deployed.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Keep on them. We're winning this one.
They're hurting. Keep fighting.
І що ви там?
Our sentry gun has been destroyed.
Тікс. Ну, хоч останню катку ми виграли. Так, ну що? Підсумки. Поставлю 8 з 10 і 8 тільки за те, що це більше штурмова гвинтівка, ніж ручний кулемет. Штука класна, штука прикольна, можна грати, можна бігати. Я ж кажу, це штурмова гвинтівка з усіма ознаками і даними ручного кулемета. А так, в цілому, мені сподобалось. А на цьому на сьогодні все. Усім гарного дня, вечора або ночі. Допомагаємо нашим військовим. А у наших, як то кажуть, щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Усім пока.